Посилочка з матеріалом, про який вже всі підзабули, але ж він е, достойний поваги насправді. Е, З міста Борова посилка. Е, Дивіться, який матеріал. Так, саме головний матеріал — це оце, записки. Пам'ятайте про це, записка — обов'язковий момент, який має бути в посилці. Так, і суть питання, сам матеріал. Диви. Що, як думаєш, що тут? Медь? Ага, не медь. Ну, доволі дорогий метал. До речі, диви. Отакий метал, бач? Отут збоку повішу. Магнітний. Железяче, яке коштує дорого, пам'ятаєте? Ми постійно розповідаємо про цей матеріал. Ось він. Ось цей матеріал. Ось те залізяче, яке коштує дорого. Цей матеріал коштує від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Все залежить тільки від процентного складу нікеля. Давай покажемо. Воно. Воно. Так, але ж дивіться, одне маленьке прохання. Коли ви розбираєте різні трансформатори, обов'язково пам'ятайте, що не можна їх перемішувати. Якщо це різні трансформатори, от бачите, вони різного габариту. Перемішувати їх не можна, тому що може бути неприємна ситуація. Не завжди в цих трансформаторах сімдесят дев'ять відсотків нікеля, буває, на жаль, п'ятдесят шість відсотків. Але, але, якщо ви ділите, то ніякої проблеми не буде. Звичайно, в домашніх умовах розібратися в п'ятдесят шість відсотків нікеля там чи сімдесят дев'ять відсотків ніяк неможливо. Дивись, як ми дивимося пермалой. Де наш магніт? Ось. Обов'язково. Магнітний. Не ржавий, не кислий, ніякий. Пермалой не ржавіє, в нього в складі нікель.
Возьми там, де тряпка, покажеш тоді не пермалой.
Хорошо. Дивіться, іскра. Видно? Еле-еле, да? От, оце іскра пермалоя. Отут даже.
Да.
Ну, допустим, ай, нічого себе, улетів. А ось дивись. Приїжджають нам отакі ось штуки бувають. Дивіться, теж, да, вроді не ржаве, вроді все нормально. Магнітне, да, але іскра. Якщо іскру ви бачите, яка летить від трансформаторного заліза, запам'ятайте, це звичайна черметина. Якщо ви розібрали трансформатор і іскра отака, тобто абсолютно відсутня, то це пермалой. Потім, обов'язково важливий момент, пермалой ви не кинете. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві запускали оці штуковини шашки? Ну, я думаю, багато хто запускав, можете коментнути, хто запускав. Е, оцей пермалой, він у вас не полетить, тому що, дивіться, його можна просто отак от Зробити і скрутити його в козявчик, да? За таким залізом у вас так не вийде. То це дуже важливий момент, запам'ятайте. І якщо ви знайшли в трансформаторах пермалой, вважайте, що це дуже круто, тому що це доволі таки цінний нікельовмісний метал. До речі, в нього в місті не тільки нікель, а й молібден, який також доволі таки дорогий. І пам'ятайте, цей матеріал ми купуємо. Знайшли пермалой, ви знаєте, куди його відправити. Дякую вам за ваші посилочки, лайки, підтримки і підписки.